Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розглянемо таке питання стосовно е, протиракетного комплексу «Штурм». А, і так, заступник міністра оборони Гаврилюк назвав, заявив, що в нас є самохідний протитанковий ракетний комплекс «Штурм СМ», який пройшов державні випробування. Натомість критикувати його почав керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. А він розкритикував цю історію і сказав, що в епоху копійчаних дронів Еф Пе один чи Еф Пі І, неважливо, які літають на десять-двадцять кілометрів, витрачати величезні кошти на розробку проєктів вісімдесятих років минулого сторіччя – це нераціонально і неефективно. І тут додам ще дещо, що двадцять другого року Тарас Чмут е, критикував проект САУ Богдана, е, і е, потім цей е, е, проект САУ Богдана е, почали дуже проштовхувати. А, дивіться, тому що він виявився дуже ефективним. Тепер е, Чмут критикує е, штурм. Ось, натомість, давайте збирайте на дрони. А, ви знаєте, от відверто, давайте на засипку. Запитання для, до вас. От я зараз зроблю розклад. А, от напишіть ви, як ви думаєте, чому? От в мене перша думка зразу прийшла. Чому він критикує м, штурм? А каже, збирайте на безпілотники. І так, давайте тоді подивимося, скільки безпілотників закупив Чмут саме для армії. Я знаю, зараз багато і капців полетить, і яєць полетить, ті самі по сімнадцять. Ось, будь ласка, я вже витримала все, але давайте подивимося, на, на, яка... Зараз я підберу, щоб я гарненько сказала, бо туди не тільки капці полетять. Який процент розтрачає, тобто витрачає на військових сам м- цей фонд «Повернись живим»? Чи все йде на фронт, так як вони зазначають? Ну, тут карта відповідальна йде, в принципі, і та, і друга. Але, ви бачите, тут є дехто, От, і вже показує карта нам роздвоєння йде. От вам і все. Ну, це як мінімум іде роздвоєння. Це як мінімум. А нам показали е, трьох, е, три кубки. Три кубки — це може говорити про якесь вузьке коло, яке стабільненько кудись іде, зливається. От карти йдуть. Злиття зливається, роздвоюється. І тут ідуть гроші. Тобто на військових іде якась частина. Давайте так поділимо. Якщо вже ця карта покаже, ділить на два. Тут показує, що от злили дев'яносто відсотків. Ця карта показує, що військовим ідуть а, шістдесят відсотків. А зараз ми конкретніше розберемо це питання. Тобто, саме на військових не все, як мінімум полови-, половину розкрадається. Зараз ми подивимося, куди, на кого працює. Тут навіть не, прес, не просто роз, розкрадається, тут вибивається. Ось ця карта говорить, вибивається, там іде конфлікт. Якщо а, цей фонд не буде кудись наверх відправляти якусь частину, зараз ми конкретніше розберемося, то цей фонд при-, закриють, щоб ви розуміли. Він не був би цим фондом, якби не носили наверх. Пам'ятаєте, ми колись дивилися Притулу? Не знаю, чи має Притула до цього якесь відношення, мене це і не цікавить. Ось. Але цікаво, куди йдуть гроші. Ну, тут видно, що осідають, ви-, вимиваються і осідають. Стабільно. Стабільно. І так, скільки йде військовим? Зараз ми тут будемо докладати. І скільки йде в сторону. А потім розберемося, куди. Так, військовим. Сімка тут. Накопичується. Тобто, накопичується, це значить, це ще не значить, що йде. Давайте візьмемо сімдесят відсотків. А тут, ну, карта йде негативно. <coughs> А, все рівно йде тут краде. Все рівно ось ця карта йде, показує нам, що крадуть. Все рівно показують, що крадуть. Зараз ми будемо конкретніше дивитися. Осідають. Осідають, це ще не значить, що вони йдуть на військових. Пам'ятаєте, ми розглядали вже неоднократно, що десь там безпілотники на складі застряли і тому подібне. І так, да-да-да, накопичуються. Це ще не значить, що, знаєте, це вже перебор. Оця карта взагалі говорить перебор. Зараз я ще тут дві докладу.
Угу. Ви знаєте, під загрозою. Я так скажу, що тут половину точно не йде. Воно, дивіться, з цього, що воно ділиться, воно осідає десь, десь осідає, що ніхто не звертає на це увагу. Всі знають, що таке четвірка кубків. Це накопичується, ця карта показує, накопичується. І це тут карта ця каже, увага, зверніть увагу. А що зверніть увагу? Що тут потім воно не доходить до бійців взагалі. Або воно якесь має якісь пошкодження, ось ці карти. Ось ця карта теж говорить, що... Але зараз ми, ми сюди докладемо. Зараз ми сюди докладемо. Ну тут я зрозуміла, що тут до військових не доходить взагалі. І так, тут десь воно заморожується. Ви бачите, вийшов у нас Єрофант. Це говорить про те, що від початку і до кінця, зараз ми подивимося, бачите, вони дуже якось завуальовано, закриті ті гроші для своїх. От вони й швиденько кудись ідуть. Кудись ідуть. Ну, кудись. От куди. Тобто, дивіться, тут грошей нема. Карти тут не показали гроші. Воно тут в якомусь іншому еквіваленті. Ви знаєте, що це може бути? Це може бути криптовалюта. Чому я це говорю? Тому що а, мечі – це є повітря. Це електроніка, якщо ви це в цьому розумієтеся. Зараз ми подивимося. Да, вони десь пропадають, вони переходять, вони проходять якусь трансформацію. Ці гроші, вони так не йдуть напряму. Вони проходять якусь трансформацію, от і все. А тут те, що мало йти на військове, воно десь осіло, десь накопичується. Поки, знаєте, що в мене таке враження, поки не втратить срок годності. А тут якусь, я не знаю точно, тому що я в цій криптовалюті не розуміюся. Для мене це, я, я не знаю, як це вони роблять це. Але тут таке враження, що воно проходить а, якусь трансформацію. От трансформацію проходить якусь. І заморозка, бачите, заморозка. Тобто а, карти нам натякають а, в цьому а, розкладі, що, ну, як це сказати, не обробку. Трансформуються, гроші трансформуються, але не в якісь речі, а саме, ну, як от вода трансформується у лід. Просто, щоб ви розуміли, як це йде. І потім десь кудись воно для своїх, кудись воно тютю.
Да. От я відверто вам скажу, я ніколи би не подумала. Давайте тоді інакше запитання, бо мене все ж таки цікавить, а що ж отримують від «Повернись живим», від фонду «Повернись живим», що отримують військові? Вже як ми дивимося це питання, то розберемо, що ж таки, що ж використ... що ж іде військовим? Ви знаєте, щось воно то йде, але тут воно припиняє свою діяльність, воно все рівно не показує, що воно щось іде. От е, цей туз монет, якось він відслідковується. Дивіться, що може бути. Тому що тут розвал іде. Тут не доходить, я не бачу, що доходить до військових. Так воно кудись відправляється. Спочатку якась частина опада, е, осідає, гроші якась частина е, е, трансформується. Я, я можу підозрити, я не можу стопроцентно це говорити, але трансформується у криптовалюту. А ось тут, що конкретно йде військовим, те, що мало йти, ось воно розвалюється. І там чітко йде все. Тому що королева мечів, вона ні один шанс не впустить. Вона, ну, то ще та, то ще та відьма. Ну, розвалюється, воно кудись розвалюється. Хм. Все рівно я хочу конкретно. Чи доходить хоч щось до військових? Я зараз скажу, доходить. Чотири монети. Зараз я вам скажу, я зрозуміла це. Я десь бачила, не мені, а хтось виставив, мене в Тіктокі нема. Але це для тих, хто робив розклади, ніби ж то у Ірини в Тіктоці. Ірини в Тіктоці немає. Це шахраї, щоб ви просто знали. Ось, а дивіться, знаєте що? Хтось виклав з Тіктока, скачав і виклав у Ютуб. Я побачила, що військові а, отримали від е, е, Притули. От від Притули отримали е, красивий безпілотник, але він неісправний. Він каже, я не знаю, як його, чи можна його Притулі відправити, чи не можна. Можливо, ви його бачили, це відео. Дуже симпатичний, дійсно, прилад, але непридатний до використання. Якось так. І ось це може бути, що воно поки дойде, воно або не то доходить, або без запчастин доходить, ну, в розваленому вигляді, що вже, ну, не можеш з ним нічого робити. Якось так. Або вони їх закуповують такі, Ось, або закуповують такі якісь непригодні, або щось таке. А ось військовим, от конкретно, іде по четвірки а, монет. Щось таки перепадає, але це дуже мало. Дуже мало. А, просто я, ми колись вже робили а, розклади з вами. Будь ласка, збирайте гроші або давайте гроші прямо військовим, або тим, хто співпрацює напряму з військовими. Ті, хто при владі, а такі як Чмут, такі як Притула, вони всі, я і не побоюсь сказати, що і Стерненко так само, це все іде не туди. Дивіться, що тепер Міноборони, яку мільярдну аферу систему, систему розкрили. Ось. Колись і це розкриють. А давайте подивимося, розкриють колись це, цю аферу. Ну, бо тут... При... Знаєте, коли? Скажу вам відверто, тоді, коли ви від ілюзій відійдете, тоді, коли почнуть люди правду шукати, от тоді люди проясніють, а так поки буде це все приховано. Це треба шукати правду, це треба хотіти її знайти, якось так. Давайте подивимося. Тепер я зрозуміла. Тобто, я сподіваюся, ви написали свій, свій варіант, чому він так сказав, щоб люди більше здавали гроші йому, щоб більше воно йшло в криптовалюту і десь відкладалося, але не по-справжньому, що йшло на фронт для наших військових. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!